Єдина країна – таку назву має благодійна акція «Концерт», що відбудеться першого червня у Національному палаці мистецтв Україна. День захисту дітей організатори заходу обрали не випадково, адже усі зібрані кошти підуть на допомогу дітям наших співвітчизників, що віддали своє життя за Україну.
На сегодняшний момент э, мы с организациями работаем, которые составляют, уже составили социальные портреты детей, чьи, э, чьи отцы погибли во время зимних событий. Мы очень обращаемся к людям, которые могут купить билет и тем самым помочь детям.
Організатори повідомили, що вартість квитків складатиме від п'ятдесяти до семисот гривень, а рух усіх зібраних коштів буде відкритий і прозорий. Концерт обіцяє бути дуже цікавим і різноплановим. Багато артистів уже погодились взяти участь безкоштовно, і список їх зростає.
Якщо зараз країна і, зокрема, люди мистецтва об'єднаються, то справді захист нашим дітям, нашим внукам буде забезпечений.
А головну сцену країни, на якій відбуватиметься концерт, з приходом нового генерального директора очікують зміни уже найближчим часом.
В першу чергу мені хочеться, щоб відбулася перезагрузка Палацу Україна, щоб були європейські підходи. Для мене є головним це зменшення, скажімо так, ціни для українського виконавця.
Артистів, які виявили свою громадянську позицію і взяли участь у акції, буде нагода побачити уже першого червня в благодійному концерті «Єдина країна».